Підготували вже Поліні таке навчальне місце. Ось стільце купили, стіл був. Вивчаємо, ось читаємо, вчимося ще читати, зошити.
Мама першокласниці Поліни Віталіна Півторацька розповідає, збирати доньку до школи почала з червня.
Ходили по різним магазинам.
По інтернету купляємо більшість речей. Вибираємо, обираємо декілька варіантів. Поліна обирає, що їй найбільше подобається. Ми не купили там спортивний одяг, взуття. Будемо дивитися, може, якусь необхідні якісь шкільне приладдя, що нам в школі, може, підскажуть, може, щось новеньке з'явилось, потреби, або навпаки не потрібно. Таке саме необхідне тільки взяли, а все остальне будемо по мірі необхідності.
Каже, на все вже встигли витратити п'ять тисяч гривень.
У нас є досвід, старший син, ми вже розуміли, що нам плюс-мінус потрібно, трошки прикупили, враховували її думку, вибирали портфеля разом, сукню купили.
У цій сукні, розповідає, донька піде на свято першого дзвінка.
Це таку купили сукню в таких і класичних таких кольорах ми вирішили, і актуальних з вишивкою.
Інший одяг, говорить Віталіна, купуватимуть під час навчального року. На нього й планує витратити п'ять тисяч гривень від держави за програмою «Пакунок школяра». Щоб їх отримати, чотири дні тому подала заявку в застосунку «Дія».
Тут вказано, що ось ми подали одноразову виплату для батьків, все доступно вказано, потрібно витратити протягом ста вісімдесяти днів, і вони вже зелененьким світиться, що погоджено, погоджена ця заявка.
Та гроші поки не надійшли. І хоч закрити всі витрати на школу ними не зможе, каже, така допомога суттєва для їхньої сім'ї.
Тому що ціни зростають, і приладдя, і шкільне, і одяг, взуття, все має немаленьку зараз ціну. У нас досвід є, друга дитина, і на першу в нас взагалі не було таких допомог, то я вважаю, що, вважаю, що взагалі це добре, що взагалі є від держави така допомога, така можливість трішки допомогти батькам зібрати своїх школярів.
Батьки першокласників, які не мають застосунку «Дія», можуть подати заяву у паперовій формі до сервісного центру Пенсійного фонду України, розповів начальник відділу обслуговування громадян номер три Павло Котик.
Звернувшись фізично і написавши відповідну заяву, подавши відповідні документи. Ну, здебільшого у всіх є гаджети. Відповідно, найпростіше – це подати заявку через систему «Дія підпис». Відповідно, через певний час приходить людині смс про те, що кошти зараховані на рахунок. По порядку це проходить як мінімум дві неділі, тому що спочатку йде заява, заява йде на пенсійний фонд, пенсійний фонд передає на Мінфін, Мінфін передає на е, Мінсоцполітики.
Каже, подати заявку через застосунок і в сервісних центрах пенсійного фонду можна до п'ятнадцятого листопада.
Якщо у людей, у людей є Дія-підпис і є карт, ну, спеціальна картка з спеціальним режимом використання, то кошти будуть зараховані на спеціальний, на спеціальну картку. Якщо, ну, може, немає в когось такої спеціальної картки, то людина звертається до будь-якого відділення банку, і банк їм відкриває спеціальний рахунок, який вони вказують в заяві.
Як розповів Павло Котик, від сьомого липня на Черкащині пенсійним фондом було зареєстровано двісті заяв на отримання допомоги від держави. Поки гроші на картки не надійшли, оскільки, пояснює, триває перевірка даних заявників. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.